РФ крутить носом, але деякі наші партнери можуть цей ніс відкрутити, якщо захочуть. Зеленський про готовність Росії до перемир'я. Ну, ми бачимо, що іронія Зеленського – це нагадування, що той, хто дуже високо задирає цей ніс, ризикує не побачити цієї прірви під власними ногами. А прірву таки почали викопувати і наші партнери в тому числі.
Дійсно, оцей ніс, як у того ж Буратіно, Пінокіо, виявився, ну, занадто довгим і безпідставно, тому що вся ця конструкція російська, вона тримається дійсно на глиняних ногах. Тобто немає там такого потенціалу, про який вони заявляють. Немає там ніякої такої могутності. Всі ракетні програми розроблялися у нас на Південмаш заводі. І зараз наші спеціалісти вже туди з 2014 року більше не їздять, не налаштовують всі ці їхні системи стратегічного ракетного озброєння. І тому вся ця бравада, вона тримається на брехні. А ви знаєте, коли світло правди спрямовується на будь-яку ситуацію, в тому числі на імперію зла, імперія зла не витримує такої ситуації, от, не витримує світла правди. От, і тому все стає проявленим. Спрацьовує ситуація, хто є хто. Без зайвої підсвітки це стає просто проявленим. Так що абсолютно правильно заявив президент, що той ніс ні на чому, окрім пихи і такої безпідставної бравади, не тримається. Дуже легко відпиляти ті глиняні ноги, просто треба проявити єдність України, Європи і Сполучених Штатів. І все. Імперія зла розвалиться. Імперії не повинно бути в сучасному світі, тому що, як би там не було, вони все одно стають ну, такою пухлиною на тілі всього людства. Тому що імперія, один у неї принцип – захоплювати інші території, привласнити собі чужі ресурси і називати чорне білим. От. В сучасному світі, який іде до єдності всіх народів, така політика неприйнятна. Значить, носіїв такої політики треба просто прибирати із сценарію життя всього людства.